На Хмельниччині нині переважає грип типу А, який переноситься найважче. Є й випадки грипу типу Б. Наразі в області епідпоріг на сезонні захворювання перевищено на шістдесят два відсотки. Найбільше серед хворих дітей віком від п'яти до сімнадцяти років. Про це під час брифінгу в облдержадміністрації повідомив головний державний санітарний лікар області.
За поточний тиждень на дві тисячі випадків маємо більше, ніж попередній тиждень. Зареєстровано дванадцять тисяч шістсот сорок сім випадків. Маємо один смертельний випадок від грипу. Смертельні випадки щотижня фіксуються від, як від ковіду, в основному це по три випадки в тиждень. Це люди старше шістдесяти п'яти років. І, як правило, за, е, після збору анамнезу це люди, які, яким не проведено щеплення. Вакцини у нас вистачає, але, на жаль, вакцинація проводиться повільними темпами. Якщо раніше, ще зовсім недавно я говорив, п'ятсот-шістсот ми в тиждень щепили, то зараз до тридцяти випадків, тридцять-сорок тільки в тиждень проводимо щеплення.
Грип типу А провокує загострення хронічних захворювань і може призвести до ускладнень, найчастіше пневмонії. Впродовж тижня майже дві тисячі нових випадків ГРВІ, грипу та ковіду лікарі реєстрували на території Хмельницького району та громади.
Госпіталізовані люди і з ковідом, і з грипом, і з гострою респіраторною вірусною інфекцією. Госпіталізовані як діти, так чотириста чотирнадцять чоловік знаходяться в стаціонарах. Є одна людина молодого віку, яка в нас має і у неї зафіксовано і грип А, і ковід. Новий штаму ковіду у нас на території області немає. Ми дали е, на секвенацію матеріал в Київ. Е, Дженні ще в нас немає поки що, але він буде, звичайно, якщо він йде по території України, значить він буде і в нас.
В Хмельницькому епідситуацію моніторять щодня. Наразі рішення комісії ТЕБ Т Н С щодо переходу навчальних закладів на дистанційне навчання немає. У Нетішині з п'ятого лютого карантин завершився і діти повернулися за парти. Через тиждень-два, за словами головного державного санітарного лікаря області, прогнозують спад сезонних захворювань. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.